Що з собою взяти в дорогу, щоб був і білок, і клітковина, і жири, і так далі. Я часто рекомендую своїм підопічним, які їдуть далеко в дорогу, особливо зараз по тридцять шість годин, по тридцять годин, брати м'ясні чіпси, джерки. І у Живодара з'явилися ось такі м'ясні джерки. Я вчора не змогла стриматися. Мені подобається, що вони не пересолені, в них тільки спеції і дегідратоване м'ясо, просто висушене. Ой, класно пахнуть. І такі штуки можна брати, вибачте, я вже їм, я не можу просто, коли я беру їх в руки, я не можу стриматись. І класно брати з собою в дорогу, бо це джерело білку. З білком, з амінокислотами нічого не відбувається. Плюс я з собою ще в дорогу беру селеру. Вона не, не витікає, не мнеться, вона стає так в рюкзак помита. Селера дуже зручно, цільнозернові хлібці, горішки або в пакетиках оливки, як джерело жиру. І ми так ось подорожуємо, їдемо в гори і при цьому збалансовано харчуємось. Це дуже класно. Знаю, що дуже багато людей люблять під пиво. Я пиво не вживаю вже, <laughs> але це дуже смачно. От реально класні джерки. В магазинах я іноді боюсь їх купувати, дуже багато нітритів, нітратів. А от у Живодару я довіряю. Можете теж замовити, якщо хочете. Якщо не хочете, нікого ні до чого не змушую. Клас. Виключаю камеру, пішла їсти.